Як я і сказав під час судового засідання, країна зараз переживає одне із найважчих часів. Найважчих часів, тому що люди вже вмирають від холоду в місті Києві. Попереду у нас температури до мінус 25 вже на початку наступного тижня. І майже 700 будинків все ще залишаються без води, електро- і теплозабезпечення і водовідведення. Об'єктивно всі заявили про те, що ситуація може ще погіршитися внаслідок наступної російської ракетної атаки, яку ми, за інформацією розвідки, очікуємо на вихідні. Київ стає зоною, непридатною для життя. І, безумовно, винен в цьому Путін, але винна і влада, яка злочинною бездіяльністю, яка корупційною мотивацією, яка була доведена незалежними антикорупційними інфраструктурами в справі Міндічгейт, коли блокувалося виділення коштів на захист критичної енергетичної інфраструктури, прирекло на холодомор. Але всі забули, що у 2014 році температура була така сама – мінус 20-25. Грошей в державній казні було 0. І плани агресора аж ніяк не відрізнялися. Бо додатково до ракетно-артилерійських мінометних атак на генерацію, я маю на увазі і ТЕЦ в Щасті, і ТЕЦ в Славянську, і ТЕЦ в Вугледарі, і ТЕЦ генерації були де-факто блоковані. І ми наполегливою роботою, президент, уряд, влада захистили від цього 11 років тому. За 11 років дехто забув, що було віддане накази, щоб вугілля закупалося по ціні вдвічі нижчою від альтернативного на українській території, в українських шахт, у українських виробників.
І тим самим уникли ризику холодомору. Додатково до цього хотів би нагадати, що саме в цей час Росія зупинила відвантаження вугілля з російської території, з Кузбаса. Всі контракти були зірвані, постачання вугілля припинено. Вони чекали того в 14-му, чого добилися сьогодні. І от на сьогоднішній день, звичайно, ну кому яка справа є до вугільної справи 11-12-річної давнини, коли таке відбувається в столиці України? Ми сьогодні наполягаємо, що влада робить все можливе не тільки для того, щоб забезпечити дискредитацію, спробу дискредитації лідера опозиції, і цей процес у них провалився. Ця справа точно і гарантовано може назватися як могила або кладовище генеральних прокурорів. Перший генпрокурор ще Юрій Луценко заявив про те, що заяви Портнова – це булшит. Потім подивитись в словнику, що це означає. Уже генеральний прокурор Рябошапка підібрав інше слово до цієї справи. Воно називалося треш. Теж подивиться в словнику. І Луценка сняли за відмову підписувати підозру Порошенка, тому що булшит. І Рябошапку зняли за те, що відмовився підписувати підозру Порошенка, тому що треш. І навіть Венедіктову не примусили підписувати цю підозру, тому що вона, зараз дуже популярне слово, здриснула у відпустку, щоб уникнути юридичної відповідальності підписання. І це зробив незаконно якийсь заступник, якого після цього знали з посади і притягнули до кримінальної відповідальності. Потім був генеральний прокурор Костін, який теж уникнув відповідальності для передачі справи в суд. І зараз у нас на сьогоднішній день представляють ноунейми, які базуються лише на одному. Коли 24 лютого, що робили ці прокурори? Тікали з Києва. Палили справу, матеріали, в тому числі і цю. Які від чого ще відволікають увагу цей процес? Подивіться лише за крайній місяць. Міндічгейт з крадіжкою грошей для визначених для захисту критичної енергетичної інфраструктури.
З крадіжкою коштів на обороноздатність держави і на оборонну промисловість, забираючи зброю у воїнів. З паном Шефіром і Кісільгейт, з роздачею грошей народним депутатам від «Слуг народу» в парламенті України, де на записах фігурують більше 20 хабарників, до яких не можна навіть застосовувати слово «народні депутати». Баканов-гейт. Хочу нагадати, що ранком Баканов, виявляється, в своєму кабінеті приймав мішки з грошима, а ввечері виходив на прес-конференцію з звинуваченням Порошенка в держзраді. І зараз це нарешті стало публічним. Порошенко тут і захищає своє чесне ім'я і захищає Україну. Де Баканов? Ховається. Або, може, навіть і вже й втік. Хто їм допоміг втікати? Міндічу, Баканову, Шугерману чи Цукербергу, чи хто вони там такі є? Прикордонна служба України. По Порошенко вони застосовували так званий travel ban, коли Дейнега особисто керував процесом невипуску, незаконного недопуску Порошенка, що і було визнано рішенням апеляційного суду, вступившим в законну силу. Де зараз пан Дейнега? Втік з посади. А сьогодні оприлюднена ще інформація, що він не зможе з'явитися на засіданні тимчасової слідчої комісії для того, щоб бути притягнутим до відповідальності. Йому пред'явлена підозра. І він звільнився з військової служби. Генерали вояки. І оце ми, виявляється, живемо в двох світах. Вони, Баканові, Міндічі, Єрмаки, якому все ще не пред'явлена підозра, вся оця кодла, крадуть і руйнують Україну. А вони намагаються подати оціми посміхаючимися ноунеймами позицію, що давайте проаналізуємо, а що ж було 11 років тому. 11 років тому ми врятували країну від Голодомору. 11 років тому ми билися за територіальну цілісність держави. 11 років тому ми почали будівництво армії. 11 років тому я підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. 11 років тому ми підписали поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. І 11 років тому ми зупинили війну.
Мінськими угодами. Купили, вичавили, видерли час, який дозволив нам збудувати державу, збудувати Збройні сили, збудувати церкву, збудувати націю, яка дозволила нам руйнувати путінський сценарій ліквідації України. Вони нам заважали, заважають і будуть заважати це робити. Сьогоднішнє засідання суду, на жаль, це продемонструвало. Дякую.